І що, всім привіт, народ! І от сталося те, чого не сталося минулі вихідні. Ви просто подивіться, яка кількість мотоциклістів, яка кількість мотоциклів. Сьогодні відкриття мотосезону в Одесі. Друзі, всім привіт! З вами Bart. Сьогодні у нас чудова погода і сьогодні у нас другий шанс відкрити мотосезон. Що ми намагатимемося, намам... намагатимемося зробити. І, друзі, всім привіт! Нарешті, нарешті ми дочекалися цього дня. У нас гарна погода, у нас сьогодні відкриття мотосезону. Ми вже трошки спізнюємося, збір у нас на Екатеринінській площаді. Погода чудова. Сьогодні можна так не акуратнічати, як ми акуратнічали прошлого разу, але не без фанатізму. Тобто їхати більш впевнено на сухому асфальті і коли не моросить дощ тобі в морду. Минулого разу е, це мероприятие перенесли на тиждень. Ось тиждень пройшов і знову ми виїжджаємо на збір. Звісно, трошки спізнюємося. Сьогодні просто чудова погодка для покатушки. Я в очікуванні просто цієї колони. Ні разу я не приймав участі в таких заходах, хоча дуже хотілося. Чому не приймав? Тому що вічно робота, робота, зайнятий, другі плани. А цього року я вирішив, ну так і все життя може пройти. Хочеться, потрібно участвувати, не дивлячись ні на що. Спізнюємося, але нам треба трошки під'їхати, підкачати колеса, тому що в мене камерка, спецовані колеса. Шини втрачають давлення, коли довго стоять. Два тижні не підкачував, краще зараз підстрахуватися.
Народ, і ось сталося те, чого не сталося минулі вихідні. Ви просто подивіться, яка кількість мотоциклістів, яка кількість мотоциклів. Екатерининська площа, і на ній куча, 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 куча мотоциклістів. Гляньте тільки, їх тут сотня, а то і дві. Різні, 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 всі сьогодні відкривають сезон. Шкода, коптера немає. Цей масштаб камера просто не покаже. Коптер підняти вгору і показати кількість.
На жаль, камера і близько не може передати, скільки народу, скільки мотоциклів зібралося на цій площі. Так як і ми опіздуни, ми встигли тільки на от швидесенький інструктаж, і нам швиденько довелося збиратися, збирати, підключати знову камеру і шукати собі місце в колоні.
Раз-раз, начало запису. Тянучки, пробочки. Спасибо, братан, я бачу. Народ, мотоколона просто огроменних розмірів. Ззаді куча мотоциклів, спереді. От, мотосемповці, красавці, ну, відсікають народ, колона в нас організована. Все для безпеки, все для нас. Мотоциклів дуже багацько. По зауваження комусь роблять, хтось надто право їхав. Домовлено було на інструктажі, що їдемо в два ряди організованою колоною, залишаємо місце зліва справа. Дуже кидається в носа запах вихлопних газів, дуже багато техніки їде один за одним, близенько. Блін, що я вам розказую? Це круто, це кайф. Чому я раніше не участвував в таких от мероприятиях, де мотоцикліки їдуть собі організованою колоною, показати місто, нагадати всім водіям, що потепліло, ми вже є на вулиці.
Мені ніс придавила нова балаклава, незручно. Уже трошки починаємо збирати пробки за собою. Колона рухається не швидко, кілометрів тридцять-сорок. Колона надто довга і займає багато часу переїзд одного перехрестя. Щоб не розривати колону, звісно, всі їдуть і на червоний також. Але мені подобається, я кайфую. Дивіться, колона метрів триста вперед пішла, і ззаді вона ще довше ззаду. Так вийшло, ми десь всередині колони. Робік, передаю тобі окремий привіт. Ти не представляєш, наскільки це круто. Наскільки чути запах вихлопних газів, шум двигунів. Ми їдемо, ми такі красиві, на нас всі дивляться. Колона в кілька кілометрів просто, вона гігантська. Я думав, що я десь всередині колони, а вона он туди йде. А до того світлофора кілометра півтора, і десь кілометр переді мною колони. І вона там не закінчується. Колона просто гігантська, тут не сотня, тут сотні мотоциклів. Це круто. Це круто. Я не те, що приймав вперше участь в такому заході, я вперше, мабуть, бачу стільки мотоциклів, які е, в одному місці сосредоточені. Мяу. Проїхав, але цей раз я вже був готовий до цього, я бачив його в зеркалах. І ось ми приїхали на шостий кілометр, на збір. Це дещо. Мотоциклів дуже, дуже багатько.
It's something unpredictable, but in the End is right. I hope you had the time of your life.
На жаль, камера не передає масштаби цього дійства. Заполонили просто кілометр простору. Отут буде організована у нас траса, будуть гоночки.
It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life.
Відкриття сезону в самому розгарі, а у мене дві проблеми. Перша, я запоров звук, друга, я забув проводочок Type-C, а в мене сів телефон. Вирішив я за ним поїхати. А поки я за ним їду, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи подобається вам те, що я роблю, і взагалі, як ви відноситесь до мотоциклів, до мотоциклістів, до таких от е, заходів, такі як е, відкриття, закриття сезону. А поки пишете коментар, поставте, будь ласка, лайк або дізлайк, якщо не подобається. Дякую вам за активність.
Погодка сьогодні просто чудова. Вирішив їхати я через сьомий кілометр через ринок, не по трасі, тому що на трасі, скоріш за все, пробки. У мене зламалося щеплення.